тисячу вісімсот доларів. Саме таку суму мені вдалося заробити з проекту, в якому я не робив абсолютно ніяких активностей та не вкладав жодної копійки. Цей проект я неодноразово писав в своєму телеграм-каналі. Я його згадував на своєму каналі більше ніж тридцять разів. Переконатись в цьому ми можемо, перейшовши в мій телеграм-канал та в пошуку писавши GRASS. Про цей проект я згадував більше ніж тридцять разів на своєму телеграм-каналі. І перейшовши, для прикладу, в перший пост, ми бачимо про те, що я розповідав, що це за проект, як в ньому виконувати активності, які завдання необхідно виконувати і так далі. І з того часу я посвятив більше ніж тридцять постів даному проекту, де я розказував підписникам про те, що необхідно фармити поінти саме у цьому проекті, оскільки він роздасть хороший дроп. Так і сталося, і мені вдалося, для прикладу, заробити тисячу сімсот доларів, і в коментарях велика кількість підписників ділилися своїми результатами, де хтось зміг заробити сто доларів, хтось триста, хтось двісті і так далі. І все ж залишається питання, як можна заробляти, абсолютно нічого не виконуючи, таку суму коштів з дропу, але при тому ми можемо виконувати активності в якихось тір один проектах, і вони можуть зовсім не роздавати дроп, а більше того навіть нас брити. Сьогодні ми розберемося, чому так стається, чому проекти, в яких ти не робиш жодних активностей, роздають хороші дропи. Розглянемо другий дроп від проекту GRASS та також пройдемося покроково по аналогам GRASS, які можуть роздати не менший дроп. Отже, перше, що нам необхідно зробити, це перейти у мій телеграм-канал, адже там збирається найважливіша інформація та аналоги подібні Грасу. Тож ми переходимо сюди і вписуємо пошук GRASS. І тут ми зможемо знайти велику кількість інформації саме про цей проект, про мої згадки про даний проект і так далі. Наприклад, переходимо у перший пост і бачимо, що тут я писав про те, що GRASS зібрали чотири з половиною мільйони від Polychain, і зараз у них проходив івент, в якому ми будемо майнити поінти для майбутнього дропу токенів. Звісно, перший сезон закінчився, ми вже отримали свої винагороди, і зараз настав час другого сезону. Також, для прикладу, сюди я закидав завдання від Galaxy, тобто їх можна було виконувати, за це отримувати поінти, і пізніше вони будуть конвертовані у токени проекту. І ось буквально двадцять першого жовтня ми змогли перевірити свій фінальний дроп від Грасу, і як бачимо, мені впало більше ніж дві тисячі дев'ятсот токенів. Після цього на наступний день пройшов лістинг даного токена, і, на жаль, я злив не по найкращій ціні, але все ж мені вийшло заробити більше ніж тисячу сімсот доларів. Пізніше токен шістдесят центів виріс до двох доларів, тобто я зміг би продати свій дроп більше ніж за три тисячі доларів. Але, звісно, немає причин для того, щоб ловити фому, оскільки зараз ми можемо виконати другий сезон від Грасу та завантажити собі аналоги подібних проєктів Грасу та від них отримати не менший дроп, ніж від Грасу. Тож для початку давайте розберемо, що це за проекти, які сиплять винагороди за те, що ми просто нічого не виконуємо. GRASS та його аналоги – це браузерні ноди, які дозволяють нам фармити поінти за рахунок нашого інтернету. Тобто GRASS фактично викачує наш інтернет, використовує наші дані, а ми в свою чергу можемо за це отримувати поінти. Насправді деякі люди навіть проводили підрахунки по даному проекту і бачили, що вони там могли отримувати в рік більше ніж п'ятсот мільйонів доларів. І це лише за рахунок а, нашого інтернету. Тому очевидно, що вони можуть роздати хороший дроп, оскільки вони отримали від наших даних набагато більше користі. Тому якщо вони роздадуть нам дроп умовно на десять відсотків від того, що вони використали з кожної людини, обидві сторони будуть в плюсі. Саме тому після першого успішного дропу вони зрозуміли, що це вигідно для двох сторін, і продовжили другий сезон. Зараз ми можемо перейти у Grass і фармити в другому сезоні також поінти для того, щоб пізніше отримати дроп. Як саме це зробити? Нам необхідно перейти у мій телеграм-канал і знайти тут пости про Grass. Тут можна знайти велику кількість постів про даний проект. Для прикладу, самим простим рішенням буде перейти на мій перший пост. Тут є і посилання на сайт, і посилання на розширення. Ми завантажуємо розширення, також реєструємося на сайті і після цього починаємо фармити наші поінти. Пізніше, через певний час, коли пройде декілька епох, тобто один сезон Грасу ділиться на декілька епох, в попередній їх було більше семи, якщо я не помиляюся, і в другому сезоні їх буде також немало, тому у нас ще є час для того, щоб зареєструватися в кожній з цих епох, майнити токени і так далі. Окрім того, також у Грасу є своя ен еф ті, про неї я також писав в своєму телеграм-каналі. Якщо ми прямо зараз перейдемо у мій телеграм-канал, ми можемо знайти пост про те, що я купив ен еф ті від Grass за пів солани, а саме за нуль сорок шість солани я купив дану ен еф ті-шку, і тут ми бачимо, що у Grass буде другий дроп, на нього виділено сімнадцять відсотків, тобто на перший дроп було виділено всього лише десять відсотків, а на другий вже виділено сімнадцять відсотків. Тобто тут винагороди будуть навіть більші, ніж в першому сезоні. Також тут буде менше учасників, так як другий дроп мало хто вірить. Має вийти жирно, тому розширення не видаляйте, а хто не має, встановіть. Перейшовши на сайт, ми бачимо, що ця ен еф ті-шка зараз торгується більше ніж за одну тридцять п'ять солани. Тобто, хто вспів зайти саме по колу з мого поста, зміг купити ен еф ті-шку по самій солодкій ціні і за неї пізніше роздадуть дроп. Як бачимо, внизу поста я вказав про те, що за цю ен еф ті Grass роздавали дроп кожному по п'ятсот токенів. Тобто зараз п'ятсот токенів оцінюється більше ніж тисячу доларів. Ми могли купити ен еф ті-шку вартістю менше ніж сто доларів і отримати тисячу просто за те, що ми її тримаємо в себе на аккаунті. Саме тому я вирішив прикупити, оскільки вона була досить дешевою. Про це я написав в своєму телеграм-каналі та закликав своїх підписників також купувати дану ен еф ті. Як бачимо, на піку можна було її продати за двісті п'ятдесят доларів. Але я вирішив її холдити, оскільки я очікую, що дроп буде набагато більшим, ніж двісті доларів. Тобто потенційно ми можемо винести і п'ятсот, і тисячу, і навіть більше, оскільки на цей дроп виділено більше відсотку, ніж на попередній. Ну а зараз давайте перейдемо до аналогів Grass. Для цього ми переходимо також у мій телеграм-канал і знаходимо ось цей пост. Бачимо аналоги Grass або браузерні ноди. Grass показав нам, що за рахунок повного пасиву можна лутати в рази кращі дропи, ніж від тір один проектів. Тому я зібрав добірку проектів, які можуть насипати не менше, ніж Grass. І тут ми бачимо добірку з найкращих проектів. Саме тут я зібрав сім проектів, за допомогою яких можна також фармити на повному пасиві токени і пізніше їх продати на лістингу. У кожному з цих проектів є окремий пост. Тобто, знайшовши цю добірку, ми можемо нажати, для прикладу, на перший проект Gradient Network.
І ми попадаємо на мій пост. Тут я написав все детально про те, що це проект, який дуже нагадує GRASS, поки вони зібрали невідому суму від Sequoia, Pantera і так далі. Тобто це хороші tier один фонди, які інвестували в даний проект. Зараз ми можемо поставити розширення та фармити поінти за використання нашого інтернету. Тобто аналогія така ж сама, як з GRASS, ми просто переходимо на сайт, реєструємося тут, вводимо код, за що отримаємо зразу три тисячі поінтів і плюс два відсотки до бусту. Також виконуємо завдання і фармимо поінти. Також для прикладу бачимо проект Down. Тут ми бачимо, що Down — це GRASS на максималках. Вони зібрали тридцять три мільйони доларів від Dragonfly, Robot і так далі. Зараз ми можемо фармити поінти, тобто всі ці проекти похожі між собою, вони похожі на GRASS, і хто фармив GRASS в першому сезоні, тут буде простіше розібратись. Для тих, кому важко з цим розібратися, тут є покрокові гайди на кожному з моїх постів. Тож для того, щоб не пропускати подібні активності, я рекомендую перейти в мій телеграм-канал по ку ар-коду або за посиланням під відео. Після цього ми знаходимо всі необхідні нам пости, реєструємося у даних активностях і починаємо виконувати завдання в кожній з них. Зазвичай тут необхідно просто встановити розширення, запустити його і тримати наш комп'ютер або ноутбук включеними. За це ми будемо фармити поінти, пізніше отримувати токени і на лістингу вже їх продавати. По кожному з цих проєктів я буду закидати актуальну та свіжу інформацію, тож щоб це не пропускати, рекомендую перейти у мій телеграм-канал. Ну а на сьогодні все. З вами був канал Crypto Gem. До зустрічі!